Дружочки, всім привіт! Мене звати Оксана, я з Дніпра, і ви знаходитесь на каналі Ксюша Балакуша. Ой, маю таке бажання з вами поспілкуватись, маю надію, що ви за мною теж засумували. Телепатично це відчуваю прям. А ще мене надихнула на розмову одна дівчина з Інстаграм. Справа в тому, що вона розповіла, як у неї не задався день. В чому суть? Вона мастер перманентного макіяжу, а також нарощує вії. І вона розповідає в своєму сторіс, що вона серед робочого дня поїхала отримати свою посилку, поїхала на маршрутки. І, забравши свою посилку, відправлення отримавши, вона з'ясовує, що у неї розрядився телефон і немає готівки, немає навіть 15 гривень, щоб повернутись на своє робоче місто. І що вона обирає? Вона обирає цю посилку перти у руках і пішки повертатися на своє робоче місто. Звісно, що вона не встигає під слідуючий запис, коли у неї була наступна клієнтка. Клієнтка її все-таки діждалася, і вони зробили половину роботи. Ну, а далі там був щільний запис, розумієте, так? Так мені, знаєте, хотілося, в мене перше таке було бажання виникло написати їй: та що ж ти, дитино, та ти ж танцюєш pole dance в таких красивих трусах, на таких красивих підборах, тьотя тобі аж заздрила, як там кажуть, білою завістю, білою заздрістю, так, що яка розкована дівушка, ну це ж уровень комплексів ноль повинно бути. Хотілося написати, а потім думаю, зворотнього зв'язку ніхто не просив, ніхто, тьотя, остановись. І видно, там не все так з комплексами, ще треба розібратися психологічно, що то таке, оці дівчатки, які танцюють так розкріпощено, можливо, то там щось вони компенсують, то треба ще розібратися мені буде, ну то друга вже історія. І так, думаю, ну добре, я зніму відео, повинна ж я виплеснути свій потенціал, оцей, свої знання. Ой, ну, в общем, хотіла, що я їй написати, що дитина, та на що ж ти так зробила, та на що ж ти собі так ускладнюєш життя, та навкруги ж нас скільки мужчин прекрасних, які тільки ждуть того, що ми до них, жінки, слабий пол, звернемося за допомогою. Ви не розумієте, дівчата, як чоловіки радіють, коли ми даємо їм можливість самоствердитися як сильна стать. Що б зробила я в цій ситуації? Підійшла би до першого ліпшого, який мені там сподобався, ще чоловік, більш-менш такого пристойного вигляду, підійшла би і попросила би 15 гривень, пояснила би ситуацію, сказала би, давайте ваш номер телефона, номер картки, я вам все компенсую, як тільки дістануся на місце. Зрозумійте, що з радістю чоловіки вам допоможуть в цьому, я знаю точно. Наші чоловіки, та не тільки наші, це всі чоловіки світу, вони тільки будуть раді, розумієте, допомогти жінці. І неважливо, в якому ви сьогодні там вигляді, як ви жінка, то вам допоможуть чоловіки, розумієте? Всього лише ротом треба було підійти і попросити. А ще, можливо, він би вам запропонував би вас довести. Ну, тут в цьому місці хочу дати оговорочку, що потрібно дивитись на чоловіка, чи можна до нього в машину сідати. Опитним наметаним взглядом все видно одразу. Хто розуміє, той розуміє, про що я.
Іноді потрібно відмовитися, а іноді і погодитися, чому б і ні. І тільки від вас залежить, як до вас будуть ставитися, навіть коли вас підвозять, розумієте? Я би зробила так, підійшла би, попросила, сказала би, я поверну, повірте, дали би, навіщо ви так собі ускладнюєте життя? В тему до цього хочу додати із свого, скажімо так, як це скажу російською, з свого опита розкажу. Я ніколи в АТБ, в Варусі чи в якомусь магазині не тягнуся на саму верхню полку, коли там уже там, знаєте, акційний товар, і вже перші ряди так підібрали добре, і там тільки вдалеке десь можна там дістати той товар, що мені потрібен. Я так не роблю. Я стою, жду, бачу боковим зрением, коли пішов чоловік по ряду в моєму направленні. І коли він доходить вже там близенько, що, скажімо так, я розумію, що він вже бачить перед собою дорогу, то я тоді тягнуся, демонструю, що я не можу дістати, повертаю голову на цього чоловіка. Повірте мені, він сам біжить, перечіпаючись, допомагати мені дістати цей товар. А якщо не буде бігти, я скажу ротом: будь ласка, допоможіть дістати. Далі я посміхаюсь, кажу: гречно дякую вам. А тут уже далі залежить від вас, що ви бажаєте в цьому місці. Ну, скажімо так, загалом чоловіки намагаються завести розмову в цьому місці, якось зачепитися, розумієте, зачепитися за цей привід, щоб з вами порозмовляти далі. Але далі залежить тільки від вас підтримати цю розмову або дати зрозуміти чоловікові, що вам не цікаво. Наприклад, якщо ви заміжня, не потрібно про це казати. Ні, я замужем, там ще щось. Просто подякувати і всім своїм видом продемонструвати, що ви не налаштовані на наступне спілкування. Все, все просто. Вас ні до чого це не зобов'яже. Яке щастя на лиці цього чоловіка, який вам допоміг. Це така радість і для вас, і для нього. Розумієте? Ваше життя може стати зручніше, краще, приємніше. І ви можете принести задоволення чоловікові таким чином, що він вам допоможе, просто допоможе. Зрозумійте, дівчатка. Ще хочу приклад навести. Значить, коли я стою на касі і, наприклад, у мене впали на пол копійки, і за мною стоїть чоловік, я не кидаюся відразу їх збирати. Я глянула, зафіксувала, що я побачила, що вони впали. Естественно, що це привернуло його увагу, коли вони падали, і воно гриміло все. От. І я далі продовжую розраховуватися з касиром. Повірте мені, в 99% випадків чоловік кидається збирати ці копійки і вам подає. Далі ви у очі дивитеся цьому чоловіку і кажете: дякую вам, дякую за допомогу. Все. Він довольний, щасливий, як слон. Все. Вам приємно, йому приємно. У нього настрій на півдня буде піднятий. Я ніколи не тяну важкі торби, якщо вони вже там надто важкі, розумієте? Ніколи. Я завжди звертаюся до чоловіків допомогти. Завжди мені допомагали. І в 25, і в 49, як мені зараз 49, завжди допомагали. Це, зрозумійте, що це Неважливо тут вік. Важливий ваш посил. Розумієте? Так що, ну, в общем, все так розповіла. Бажаю вам більш приємного, легкого життя і бажаю вам, щоб ви ощасливлювали наших чоловіків. Ви на то, скажімо так, достойні, і вони на то достойні. Всім миру, добра, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім щастя, всіх обнімаю. Пока-пока.